І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюбних.
І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма.
Орють лихом, лихом засівають, а що вродить? Побачите, як будуть жнива.
Схаменіться, люди добрі, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
В своїй хаті й своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
А ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Добра святого, волі, волі, братерства братнього.
Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого.
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
І хилитесь, як і хилились.
І знову шкуру дерете з братів незвящих, гречкосіїв.
І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужій, претеся знову.
Як би взять і всю мізерію з собою.
Дідами крадене добро.
Тоді остався б сиротою.
Святими горами Дніпро.